У вас плотність бетону сто двадцять, а потрібен мінімум двісті п'ятдесят триста мінімум. Навіть якщо цю всю історію поставити на хімічні анкера, він все рівно вам з часом впаде.
Це не просто розмова, це відповідальність, підтверджена письмово. Порушення техвимог – це пряма загроза життю, техніці та безпеці. У випадку порушення цих вимог відповідальність несе клієнт. Своїм підписом клієнт засвідчив, що з цією інформацією ознайомлений.
Так, у нас на С Т О чуть не впав підйомник.
Типу, якщо три слої скласти, там буде нормальна міцність бетону.
Та ми можемо хоч п'ять-десять слоїв складати, є технологія виробництва, є Д Б Н. Там треба залити ті подушки, щоб ви і я спали спокійно в майбутньому.
Як бачимо, про надійну заливку бетоном клієнт не подбав.
Ви ж сказали замовити експертизу, я ж замовив експертизу, я за неї заплатив кошти.
Ну, ну.
Бетон не відповідає якості.
Рекомендована товщина бетону тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Мінімальна товщина для подальшої експертизи сімнадцять сантиметрів. Зразок біля підіймача ледве сягнув тринадцяти сантиметрів. Ми завжди готові співпрацювати, аби вирішити конфлікт, але часом до цього не готові клієнти.
Ну, ми експертизу робили бетону, що вам треба перелити, і ми десь разів, напевне, двадцять до вас їздили. Давайте виходимо на компроміс. Ви лиєте подушку, а я вам підйомник встановлюю безкоштовно.
Знаю точно, що на цей компроміс ніхто не погодиться.